Слава Україні! Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отаке от замовлення у нас було. Е, людина зателефонувала і е, виявила бажання переобладнати свій М Т З вісімдесят два під двосторонній циліндр, під дозатор з двостороннім циліндром. Е, і він планує туди ще встановлювати кун. Тому е, надаємо йому двосторонній циліндр посилений, тобто шістдесят третя труба, шток сороковий, тобто посилений ход штоку буде двісті п'ятнадцять міліметрів. Відстань нього поміж сошками сто десять сантиметрів. Тобто чітко, якщо от з трубками десятими наконечники ми даємо, то чітко стає під сто десять сантиметрів. Мінімальна відстань там сто шість, ну, щоб встановити отакий циліндр. Тобто менших циліндрів ну, на М Т З немає, тобто з меншим вилітом, бо трактор буде тільки прямо їздити. Так, кронштейн кріплення, друзі, отакий от кронштейн кріплення. Мост у нього старого зразку з відливкою, але без отворів. Ну, тут насам, насамперед не важливо, там отвори є, немає, важливо, що є відливка чи нема. Там, де відливки немає, то там оце кріплення, воно все кругленьке. Там, де є відливка, оце під нею отаке кріплення. Оце під двосторонній циліндр. Так, потім дозатор, ну, звісно ж, кун, він буде встановлювати сто шістдесятий дозатор, і тоді свій десятий ен ша він знімає і ставить ен ша шістнадцять. Тобто він в парі буде зі сто шістдесятим дозатором працювати. Потім отут воно запаковано, тут вал і плита, це для встановлення дозатора на гур, на його, на рульову колонку. Тобто рульову колонку він буде використовувати замість гідробаку. Тобто отаким чином. Потім, що ми надаємо? Тут штуцери дозатора і штуцери гідроциліндра. Потім надаємо прокладочку під оцей от ремкомплект на гур і надаємо прокладочку під дозатор. Надаємо рукава високого тиску кутові для під'єднання і болти кріплення дозатора. Оце все замовлення. Так, ну і чашечка фірмова наша, це у подарунок людині. Оце все замовлення е, виходить двадцять одна тисяча двісті п'ятдесят гривень. Оце все разом. Оце таке замовлення. Так, друзі, для замовлень, будь ласка, звертайтеся за цим номером, що бачите на екрані. Також нагадую вам, є можливість відправляти у Молдову, Литву та Латвію ваше замовлення. Дякую вам за перегляди, на все добре.